Вітаю вас, дітки! Пропоную пограти в цікаву гру. А як називається ця гра? Дізнаєтесь, відгадавши загадку, тож слухайте уважно. Стоять вони всі при дорозі, допомогти людині в змозі, усюди, близько і далеко, надійні сторожі безпеки. Одні із них нам сповіщають, а інші щось забороняють, попереджають нас завжди, аби не трапилось біди. Вартують на узбіччях тихо, оберігають нас від лиха. Ти тільки будь уважним дуже, їх слухайся, шановний друже. Це знає кожен, знає всякий. Слід поважать дорожні... Так, дорожні знаки. Пригадаймо з вами дорожні знаки. Всі ми знаємо цей знак. Це знак пішохідний перехід. Він означає, що тут потрібно пішоходам переходити дорогу. Цей знак означає підземний перехід. Це означає, що в цьому місці переходять пішоходи дорогу під землею. Цей знак означає, що рух пішоходів заборонено. Тобто в цьому місці пішоходи не ходять. Ці знаки означають, що тут знаходиться місце зупинки автобуса, тролейбуса, трамвая. На цій зупинці ми чекаємо транспорт. Цей знак означає, що в цьому місці можуть переходити дорогу діти. Цей знак може стояти там, де школа, дитячий садок. Його розміщено в тих місцях, де часто ходять діти. Цей знак для водіїв. Цей знак означає дорожні роботи. Його встановлюють тимчасово, поки ремонтують дорогу. Ці знаки означають, що тут знаходиться залізничний переїзд. Тобто в цьому місці їздять потяги, тому треба почекати, а потім йти. А тепер, дітки, самостійно назвіть ці дорожні знаки за допомогою загадок. Почнемо. Перехід надземний тут. Пішоходи всі йдуть. Водії усі це знають, пішоходів пропускають. Що це за знак? Так, знак пішохідного переходу. Там, де вулиця широка і машини в два потоки, людям важко перейти, треба вихід нам знайти. Під землею є прохід. Це, вірно, підземний перехід. Це знак підземного переходу. Молодці. Дощ чи ясна погода, тут не ходять пішоходи. Пішоходам, каже знак, йти не можна тут ніяк. Що це за знак? Вірно, знак рух заборонено. В цьому місці пішохід терпляче чекає. Це кожен повинен знати, хто хоче пасажиром стати. Що це за знак?
Вірно. Знаки місця зупинки автобуса, трамвая, тролейбуса. Цей знак водіїв попереджає. Обережно, діти, але це не означає, що потрібно бігти. Що це за знак? Так, це знак діти. Не один тут знак, багато. Тут залізниця, всі повинні знати. З потягом ти не шуткуй, почекай, потім крокуй. Що це за знаки? Так, це знаки залізничного переїзду. Край дороги знак такий, риє землю чоловік. Знак встановили тимчасово. І про що він нам говорить? Вірно, це знак дорожні роботи. Дітки, ви великі молодці. Руху правила єдині, їх повинні поважати, знати їх усі повинні, і дорослі, і малята. Добрий друг наш, знак дорожній, ставиться не так собі. Як подружиться з ним кожен, допоможе він тобі. Щоб не трапилося всяке, шанувати треба знаки, на дорозі небезпечно, тож обачним будь доречно. Руху правила єдині, знати їх усі повинні. Шануватимуть їх люди, скрізь тоді порядок буде.